Господи Вседержителю, єдиний суддя живих і мертвих, Ти сказав, нездорові потребують лікаря, а не дужі. Ти прийшов не до праведників, а до грішників, щоб вони навернулися і живими були. Відкрий мені очі, щоб я пізнав глибину падіння свого та встиг примиритися з Тобою, покаянно взиваючи. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Найвищі ангели тремтять перед величчю слави Твоєї, Господи. Я же зневажаю Тебе гріховним життям і сам собі пекло вчиняю на землі, і не жахаюся присуду Твого, Владико, та долі своєї у вічності. Знаю, Боже мій, що нестерпний Твій гнів на грішників, але й безмежна милість Твоя до тих, хто має жаль за гріхи та прагне спокутувати їх, покаянно взиваючи. Помилуй мене, Господи, бо Ти єдиний маєш владу прощати гріхи. Помилуй мене, бо Ти єдиний можеш спасти мене. Помилуй мене, бо нічого неможливого немає для Тебе. Помилуй мене і відпусти всі попередні беззаконня мої. Помилуй мене, спаси душу мою від лютої смерти. Помилуй мене, не віддай на поталу дияволу. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Зглянься на мене негідного, звільни від смертоносної пристрасти, яка скувала і підкорила волю мою, випереди ворога, якому віддався я нерозумний, і визволи з його рабства, Спасителю, щоб я не вертався вже, як свиня в багно до гріха, але за твоїми заповідями жив, і тобі, єдиному джерелу світла, у радості співав. Алилуя! Знаю, Господи, що ні п'яниці, ні блудники, ані інші раби гріха Царство Божого не успадкують. Хочу змінитися і наблизитися до Тебе, та злі звички, мов пута, тримають мене у владі темряви. Осяй мене світлом благодати Твоєї, переможцю пекла і смерти, дай сили взивати до Тебе. Помилуй мене, Сотворителю мій, даруй мені спасенну ненависть до гріха. Помилуй мене, допоможи зректися диявола та розпочати нове життя. Помилуй мене, Боже мій, із глибини пекла вирви душу мою. Помилуй мене, дай сили перемагати лінощі, сумніви та всяку неправду. Помилуй мене, подолай у мені лютого ворога, що змушує мене служити гріху. Помилуй мене, навчи служити Тобі, шукати і виконувати лише Твою святу волю. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній.
Ти дав мені все, щоб я міг духовно зростати і творити добро. Я ж усі сили душі й тіла виснажив у гріху, завжди порушуючи волю Твою, усі дари Твої змарнував на зле, знівечив і спотворив образ Твій у собі. Яку відповідь я дам Тобі на суді, і чим виправдаюсь, коли не розкаюся та не виправлю свого життя, взиваючи Тобі, алилуя. Усе суєта на землі, усе минає, як дим, і несподівано приходить смерть. У чому застану, у тому й суджу, говорить Господь. Тож прокинься, душе моя, з гріховного сну, досліди все життя від початку, усвідом кожен крок, що відводив тебе від Бога, усі негідні прагнення й наміри свої, визнай правду і сповідайся перед суддєю праведним і милосердним. Помилуй мене, Ісусе мій, прости, що за добро Твоє я злом відплатив. Помилуй мене, що насолоджуюся пустотою, що замість царства любови обираю гній. Помилуй мене, зціли від духовної сліпоти, помилуй мене і поможи звільнитися від тієї брехні, в якій я жив. Помилуй мене, навчи терпіти себе і старатися чинити добро. Помилуй мене і дай розум збагнути, що матиму щастя тільки в Тобі. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Буря відчаю охоплює мене, Боже мій, бо хочу вирватися до Тебе з тенет, але не можу перемогти гріха, не знайду сил у собі противитися злу і знову зраджую Тебе, єдиного визволителя, але простягни мені всемогутню руку Твою і даруй перемогу над лукавими пристрастями безнадії, лінивства, байдужости, щоб я повіки Тебе прославляв, співаючи Алілуя. Боже мій, легко мені впасти в розпач і сказати: загинув я, Бог не простить, але хто я такий, щоб вирішувати за тебе? Значно важче долати в собі злі звички, підійматися на молитву, силувати себе на добро, мати мужність, упавши, вставати й невтомно благати тебе. Помилуй мене, всемилостивий, навчи не здаватися у війні з гріхом. Помилуй мене, дай розуміння, що самому потрібно робити щось задля спасіння. Помилуй мене і поможи постійно щодня докладати зусиль задля виправлення свого. Помилуй мене і навчи не приховувати того, що турбує, страшить і мучить мене. Помилуй мене, бо ти приходиш до тих, хто намагається вирватися з неволі гріха. Помилуй мене, бо ти не залишаєш тих, хто кличе тебе на допомогу. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній.
Волю свою відкриваєш Ти, Господи, через людей, і хто хоче почути Тебе, той слухає докори ближніх своїх, як Твоє напоумлення. Бажаючи не виправдатися, а змінитися, дякую Тобі за можливість побачити себе очима іншої людини, дякую за можливість радитися з духовно досвідченими людьми, читати книги святих, через які Ти вказуєш мені, що робити і як долати зло в собі, співаючи Тобі «Алілуя». Дай мені сили та мудрість рішуче спиняти кожного, хто спокушає мене до гріха, хоча б це був і найближчий друг. Дай мені розум приймати від друзів і родичів тільки те, що сприяє моєму одужанню та спасінню. Прагну визволення, тому взиваю до Тебе, Визволителю всемогутній. Помилуй мене, подолай у мені всяку млявість і нездатність протистояти злу. Помилуй мене, даруй пам'ятати, що ти дорожчий за всіх людей на землі. Помилуй мене і дай розуміння, що всі, хто спокушає мене на гріх, не друзі мені. Помилуй мене і просвіти, щоб я бачив у спокусниках смертоносну зброю диявола. Помилуй мене і поможи покинути тих, хто не хоче покидати гріха. Помилуй мене, не допусти мені ступити крок, за яким охопить мене божевілля. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній. Дві найбільші заповіді дав ти нам, Господи, любити Бога всім серцем, усім розумінням і силою своєю, та любити ближнього, як самого себе. Але любов не у словах, а у вчинках виявляється. Навчи мене, Господи, творити добро, навчи боятися спокусити ближнього, навчи прощати в усьому наслідуючи Тебе, щоб оселилася в серці моєму любов, і я співав Тобі, Алілуя. Ти сказав, що зробили ви ближньому своєму, те зробили мені. Згадую, скільки смутку, болю та зла заподіяв я всім, хто навколо мене, безбожним і ницим життям своїм. Боже мій, нагадай мені всіх, за кого мені потрібно молитися, на кого я ображений і кого образив, кого обманював і кривдив, засмучував чи вводив у гріх, кому я не допоміг і кому ще можу допомогти, щоб спокутувати свою провину, благаючи Тебе. Помилуй мене, навчи досліджувати думки та вчинки свої. Помилуй мене, даруй мені бачити свої гріхи і не осуджувати брата мого. Помилуй мене і поможи визнавати свої помилки. Помилуй мене, даруй мені істинне покаяння, помилуй мене і навчи давати, нічого не вимагаючи взамін. Помилуй мене і спонукай виконувати те, що я обіцяв. Помилуй мене, Спасителю мій і лікарю всемогутній.
Розумію, що тільки мій егоїзм, моє роздуте я – це корінь усіх моїх проблем і всього гріховного, що скоїв я в житті. Не з тяжкими обставинами потрібно боротися мені, а з егоїзмом своїм. Це його я маю перемогти, щоб чистим серцем співати тобі Алілуя. Відкрий мені, Господи, страждання людей, щоб, уболіваючи за них і допомагаючи їм, я забув себе, забув свої болі й бажання, свої хочу і не можу, і віддався їм у служіння, як самому тобі благаючи. Помилуй мене, щоб туди, де ненависть, я приносив любов.